Всім привіт! І сьогодні у нас таке зненацьке відео записане. А саме я хочу порівняти, вчора прийшлося, як кажуть, проплатити декілька моделей для відеогенерації. І так, записую, записую. І я хочу якраз сьогодні їх порівняти в частині фізики, тому що вчора просто величезною проблемою, яка для мене стала, це якраз фізика. Мені потрібно було згенерувати каплю, яка падає на пісок пустелі. І ще я можу сказати, що це була повна же. Тобто з фізикою виявилося досить проблематично всіх. Зараз я розшарю екран і ми почнемо. Так. Поділіться. Так, зараз, зараз, зараз. Я використовував Kling, Hailuo і Sora, тобто три основні моделі, які, на мою думку, на сьогодні є найкращими. Повторюсь, на сьогодні, на нуль друге нуль перше двадцять п'ятого року. Всі вони платні, тобто це не безкоштовний варіант, де можуть бути певні обмеження, обмеження, в принципі, по часу по генерації, там займає деяких до години. І почнемо. Дивіться, якщо ми візьмемо Kling, зараз і повернемось до цієї картинки. Ось промпт тут досить банальний, падає капля на пісок. Но у нас, виявляється, не капля падала, а постійно величезний об'єм, як кажуть, води. Дуже важко було, я вже декілька разів переписував промпти, намагався там деталізувати по максимуму, але просто величезна проблема в частині якраз от повинна впасти капля. Постійно якась, як кажуть, зюрка води бігла. Потім я зробив по-іншому. Я спочатку робив текст відео, писав промпт, а потім я зробив генерацію через картинку. Спочатку я генерував картинку і пробував її анімувати. Ось декілька варіантів. І тут, скажімо, просто проблема. Проблема в тім, що не справлявся, не справлявся Kling. Я декілька разів, навіть не декілька. Якщо ви бачите, я вже показав вам декілька відео, тут різні пробував варіації, і тут просто щось страшне виходило, і аж ніяк не те, що я хотів. Тобто в даному форматі, ну, Kling трохи, як кажуть, специфічно фантазував на це. Візьмемо Hailuo, скажімо, мій один із улюблених генераторів.
О, і в нього, і в нього ще ситуація, покажу, була трохи теж специфічна. Дивіться, це пару капель падає на пісок. Ну, у нас знову, наче хтось стоїть і щось робить. Ну, точно не пару капель падає. Дивіться, знову пару капель і знову, ну, якась зюрка води біжить. Ось такі страшні речі просто виходили. Це питання, коли я підвантажував фото і на основі вже фото згенерованого я намагався все-таки створити якусь картинку. Я потім навіть реверс включав для того, щоб зворотній, скажімо, зробити формат, ніби капля падає. Але ж повторюся, що проблема нікуди не ділася, тобто з фізикою, особливо в частині води, ну просто величезна проблема. Також я пробував використовувати Sora, і тут варіант був трохи, трохи кращий. Ось трохи теж специфічна капля виходить, але ось якась вона, знаєте, резинова, вона точно не розліталася, хоча, повторюся, там в промпті я прописував деталізовано, як це повинно все відбуватися. А коли я завантажив о, о, безпосередньо фотографію, то а, тут фізика мені більше сподобалась, можна було трохи реверс включити і щось зробити вже цікавіше. Тому а, якраз по генерації фізики тут а, Sora досить непогано себе показала, хоча ще раз повторюю, що це величезна проблема а, взагалі, як на мене. Бажання створити відео, де по, у мене проростала рослина з даного піску, теж, як кажуть, було сумнівна, сумнівна, скажімо, ось такі щас проблемні, ну, ось так він бачив е, мій промпт, е, що точно не відображало мої, як кажуть, е, побажання. Тобто він просто взяв, приблизив, але ніяк не згенерував о, те, що рослина проросла, проростає. А що мені показав Hailuo, то тут ситуація те сама аналогічна, вже є готова фактично картинка і аж ніяк не проста. Це у нас він так проростав. Тобто, не знаю, або я не вмів писати промпти, хоча я ще раз повторюся, декілька разів їх змінював, по-різному писав, і все одно виходило щось таке досить специфічне. Єдине, це тут дерево було досить непогано показувало свій ріст. Але, повторюся, мені було потрібно, щоб проростала якраз рослина. Так, тепер ми повертаємося до Клінга.
Це не проростає, я вам покажу просто дуже класну фішку, яка мене фактично вчора врятувала. А, так, а, а, так, ідемо далі по фізиці і потім повернуся до цього. Я сьогодні пробував а, теж тестувати фізику в частині "Жива людина". Це Kling один п'ять, те, що доступно навіть у безкоштовній версії, а ось це варіант уже, ага, теж один п'ять. Ось це нібито один, да, один і шість, нова їхня версія, де вони просто кажуть, що дуже класна їх фізика. Ну, що вам сказати, досить непогано, але я, це коли йде текст to відео, тобто ви створили промпт і просто генеруєте. Я зробив знову, як кажуть, взяв фотографію і оживив її. Тому результат, ну, як на мене, став досить, досить непоганий. Це Kling. Тобто він досить непогано все-таки оживив мені фотографію в тому приблизно вигляді, в якому я хотів її бачити. Що у нас Hailuo зробив? Hailuo у нас, зараз теж подивимося по фізиці, по рухам. Дивимося, собака досить непогано рухається, але все-таки певні артефакти, як ви бачите, на ногах вони присутні. В даному варіанті Hailuo теж має свої нюанси, але взагало, якщо, взагалі, якщо взяти, обрізати та вставити більш коротке, то досить непогано виходить. І ось е, Hailuo щодо, коли я фотографію додав, е, то в даному випадку Kling все-таки виграв, тому що тут щось вона не дуже наживо похожа. Ну, а Sora, Sora є Sora. Вони все-таки зі своїми обмеженнями, обмеженнями на те, що не можна фотографію там вставляти, де є людина. Це він генерував у мене чисто по промпту, без фото, і ви бачите, щось фізика показує, що вона біжить нібито назад. Тобто трохи не дуже, скажімо так, як кажуть, можна довіряти, що це типу реалістично. Тобто видно, що це генерує штучний інтелект. А от коли ви вставляєте фотографію, то відразу проблема в тім, що він вибиває помилку, тобто ви не можете вставити фото, де знаходиться о, людина. Ось такі варіанти з Сорою, тому Sora тут, як кажуть, програла. І хочу додати, що якщо ми говоримо про все-таки оживлення, тобто не оживлення, а створення більш живої, живого відео, то тут, ну, виграв Kling.
А тепер я вам хочу показати функцію, яка мене вчора врятувала. А ось яка вона. Тобто я не зміг створити фотографію, коли там проростає. Ось тут візьмемо, тут нібито мене проростає. Ось. Я не зміг створити безпосередньо по промпту саме відео, тому що я використав тут дуже класну функцію. Функція першого і останнього кадру. Тобто я завантажив перший кадр фотографію і завантажив останній кадр фотографію. І на основі цього він створив ось таке коротке відео. Дивіться, просто, як на мене, це просто суперова штука. Дивіться, це якраз коли повинно було зацвітати. Я не скажу, що ідеально. Тут видно так, це генерує штучний інтелект. Але, як кажуть, в тій ситуації, коли мені потрібно це було зробити, то це один із кращих варіантів. І тут я знову, як кажуть, я віддаю перевагу, віддаю перевагу Клінгу. Ну, а тепер по відносно швидкості генерації теж хочу додати, все-таки по цих трьох інструментах. Найшвидше генерує Sora, але ви не ви повинні не забувати про якість. Якість чотириста вісімдесят пікселів. Тобто досить низька якість. Kling він має все-таки, тут, де тут у нас було налаштування, його більше розширення. Десь я бачив, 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 не буду шукати, але його розширення більш деталізоване. І Hailuo у нас теж він більш нібито деталізований. Тут ще, а можна додати, ще спробувати згенерувати їхню нову фішку, типа анімації. Зараз, можливо, якраз за цей час успіємо. В принципі, Hailuo десь займає для генерації, хоча я даний пресет не включав ілюстрацію, але він займає десь хвилина дві. Kling в середньому п'ять хвилин, Sora в середньому десь хвилина. Це щодо швидкості. Якщо вартість, вартість я стандартні пакети замовляв, Kling теж там дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто десять доларів, Hailuo ідентично у нас десять доларів, Sora, відповідно, у вас працює, коли у вас проплачений двадцять доларів плюс. Там є безлімітна фішка, коли ви оплачуєте двісті доларів і нібито у вас більше з'являється можливостей налаштувань. По якості тут сімсот двадцять, але дуже, дуже Ага, е, десять вісімдесят це з'являється, коли ви платите двісті доларів. Тоді у вас буде доступ до цієї найпотужнішої моделі. Е, По часу, в принципі, вони всі мають е, п'ять секунд, десять секунд. Hailuo у нас е, п'ять секунд, Kling у нас є вибір п'ять-десять секунд. Плюс, е, якщо ми порівняємо в частині налаштувань, які нам доступні, то найменш налаштувань, точніше їх взагалі немає, це у нас Hailuo. Ви просто заганяєте промпт і максимально намагаєтесь деталізовано описати. Kling у нас має все-таки більше налаштувань, тут можете більш креативне налаш... робити налаштування або більш схожі, стандартний, професіональний мод налаштування. Швидкість у нас п'ять-десять секунд, кількість до чотирьох. Можна виставляти камеру, тобто з якої сторони вона буде. Так, це зараз ми не можемо. З якої сторони це буде споглядатись на дану картинку. І тут є негативний промпт. Sora має у нас налаштувань, теж можете картинку завантажити. Тут є декілька пресетів, які ви можете використати. Я жодного не використовую. Так, налаштування безпосередньо, як би виглядати, де шістнадцять на дев'ять, це під відео дуже підходить. Так, і, і все. Сторіборд — це можете просто споглядати, як воно генерується. Ну, більше такого нічого цікавого, як на мене, немає. Тому, о, враховуючи те, що мене вчора о, врятував Kling, о, я йому віддаю перевагу в частині о, якраз того, що він може дуже цікаві речі робити. Дивіться, вам потрібно згенерувати відео, яке буде не п'ять секунд, а буде там тридцять чи шістдесят секунд. І якраз оці переходи за рахунок останнього і першого кадру досить класно можна робити. Також хочу додати вам одну таку річ, що найкращі варіанти виходять, коли ви спочатку генеруєте картинку, а потім на неї вже накладаєте промпт, щоб, як ви хочете вже бачити те коротке відео. Це найкраще, що я вам можу сказати. Тому використовуєте якийсь генератор, який деталізовано може вам створити першу картинку, перший кадр. Я використовую Flux. Я використовую Flux на Replicate. Так, це в мене індуси відео. Я використовую генератор якраз на Replicate. Тут у мене доступні відразу величезний вибір моделей флаксовських, Stable Diffusion доступний, Recraft, Ideogram два. Тобто вибір моделей просто зашкалює по ціні. Тут я не можу сказати, десь пару гривень виходить все-таки одна генерація. В, і в центів, я щось дивився, у мене нібито пару гривень, в залежності від того, яку ви модель використовуєте. Зараз ми переглянемо тут. Так, модель флаксовські. Зараз ми подивимося флаксовські моделі. Ви можете подивитися, який тут величезний вибір різних моделей. Use Flux. Так, це fine-tuning. Image, Chat, Restore, Use Flux Family. От. Так, Ultra. Це одна з найпотужніших моделей, і вартість у нас є нуль нуль шість центів. Або сто картинок шість доларів. шість доларів у нас по сорок, уже даже по сорок там, не знаю, давайте хоча б по сорок посчитаємо, це буде простіше. Ну, зараз я подивлюсь ціну. Так, вартість курс долара. Курс долара. Долара до гривні. Да, прилично. А, фактично у вас сто фотографій виходить двісті п'ятдесят гривень. Ну да, дві з половиною гривні, як я й говорив, десь виходить одна фотографія, одна генерація. Нормально так. Знаєте, коли в доларах дивишся, то <laughs> не так буду часто користуватися, значить, бо дуже виходить накладно. Так, і дивимося, що в нас вийшло з цього нового промпту. Угу. Більш жива я в порівнянні. Ну, тут якась вона дуже повільна, якесь обличчя таке. Тут більш живає. Тільки не можу зрозуміти, чому е- це їхній новий промпт. Живі персонажі, плавні, яскраві та ідеально для... Ага, він більш живий, тобто робить їх. От йолки, а я вчора використовував трохи інший.
Так. Зрозуміло. Тобто ви можете для того, щоб персонаж більш живо виглядав, використовувати їхній промпт дванадцять V нуль один Live. А, це те саме, що у Клінга більш живий зараз е, один і шість їхня модель. А, Sora, ну, Sora вам не допоможе. І на цій новині е, я все-таки хочу закінчити дане відео. Ви повинні зрозуміти, що в випадку, якщо ви хочете перший останній кадр, вам придеться використовувати Kling. Якщо ви хочете просто генерувати і досить простий мати генератор, це Hailuo. Якщо ви маєте оплату чат джі пі ті за двадцять доларів плюс і хочете просто там генерувати якісь базові речі, можете використовувати Sora. Дякую за увагу і вас з уже наступившим новим роком двадцять п'ять. Наступне відео, яке я хочу створити, воно вже буде більш по програмуванню. А, я думаю, вам сподобається воно. Так, і виключаємося.